Ми встановлюємо самі мотори. Їх тут треба дуже так акуратно встановити. Тут в них різна довжина дротів.
Волонтер Станіслав показує один з етапів збору F P V дрону. Розповідає, безпілотник розвиває швидкість до дев'яноста кілометрів за годину та може скидати близько двох кілограмів вибухівки.
Це штука, яка береже е, життя нашим військовим. Це штука, яка знищує, воно стоїть там триста баксів, і ці триста баксів знищують там два мільйони доларів, три, а то і більше. Як ви вже бачили у того ж Мадяра, як він знищив F P V в Санцепьокі, там Тоси.
При правильному застосуванні безпілотник здатний вражати ворожі окопи, бронетехніку, транспорт, склади боєприпасів та навіть залітати у будівлі, кажуть волонтери.
Наші пілоти, яким ми передаємо, нещодавно залетіли прямо у вражеський ВОП, ну, там такий типу бліндаж. Він залетів прямо туди і знищив в них склад Б К. А, може вражати і техніку також.
Окрім виготовлення таких F P V-дронів, волонтери замовляють з Китаю безпілотники Mavic. Вартість одного такого дрона становить близько тисячі двохсот доларів. Вони мають більшу дальність польоту, кращу камеру та використовуються виключно для розвідки, відзначають волонтери.
Піхотинець іде по території, він не бачить далі за собою, там, за лісополосою, не бачить, що, що там відбувається. Він просто може піднятися цим дроном, подивитися ландшафт і зрозуміти, проаналізувати ситуацію, як йому треба діяти. Тобто це очі військових.
Загалом з липня минулого року волонтери передали на фронт півсотні дронів. Збирають кошти на закупівлю запчастин для безпілотників через донати та соціальні мережі. Олександр Бончев, Павло Шаповалов, Перший міський.